Книга пророка Єзекиїля, розділ 36, з вірша 25 по вірш 27. «І покроплю вас чистою водою, і станете чисті. Зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу вас. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро. І викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Тут є ця обіцянка, яка дана вибраному народу через пророка Єзекиїля. Господь обіцяє, що Він їх покропить чистою водою, і вони стануть чисті. І покроплю вас чистою водою, і станете чисті, зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу вас. Господь не говорить цим людям, що вони можуть очистити самі себе, що вони можуть зробити щось, щоб очистити себе з своїх нечистот. Але Він говорить, Він це зробить. Я очищу вас. Я покроплю вас чистою водою, і станете чисті. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Господь обіцяє нове серце своїм людям. Знову ж таки, Господь не говорить, що ви викинете своє кам'яне серце, і ви зробите своє серце серцем із плоті. Він говорить, Він це зробить. Я викину кам'яне серце і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Він обіцяє знов, що Він їм дасть духа свого до їхнього нутра. І Він зробить так, що ті люди будуть ходити його уставами. Не вони це зроблять своїми зусиллями, не вони це зроблять в свій шлях. Він все це зробить.
І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити і будете виконувати постанови мої. В центрі уваги Він. Не то, що ми з вами можемо зробити, не то, що ми можемо змінити свої кам'яні серця, то, що Він це може зробити. Не то, що ми можемо ходити Його уставами, Він може так зробити, щоб ми ходили Його уставами, постанови Його стерегли. Це все стосується Його. І в центрі цих віршів Його чиста вода. Він обіцяє покропити чистою водою. Він дає серце нове, Його дух в центрі цих віршів. І це те, що ми потребуємо, щоб Він зробив з нами, щоб Він дав це серце, Він дав свого духа, Він зробив так, щоб ми ходили Його постановами і устави Його стерегли. Уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Він це зробить, Він обіцяє. Ми подивимося в Євангеліє від Івана, 3 розділ, вірш 5. Розмова Ісуса з Никодимом, вірш 5 говорить: Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже». Господь Ісус говорить тут про те очищення, про яке ми читали в Єзекіїля, про народження від Духа Святого, про очищення, про нове народження від води і Духа, без якого ніхто не ввійде в Царство Небесне. Тільки в момент цього народження від води і Духа Бог очищує людину. Бог робить її чистою, так як ми читали в Єзекіїля, від всіх ваших нечистот вас очищу. В об'явленні сказано, ніщо нечисте не ввійде в місце перебування Бога з людьми. Якщо цього не відбудеться, про що ми читали в Єзекіїля, і Господь Ісус тут це підкреслює, ми не зможемо увійти в Царство Боже. Ми можемо намагатись виконувати Божі настанови. Це не дасть нам увійти в Царство Боже. Ми можемо старатись очищувати себе. Це не дасть нам увійти в Царство Боже.
Якщо Він це не зробить, якщо Він не очистить кожного з нас, якщо Він не дасть то нове серце, якщо Він не дасть свого духа, ніякого шансу проводити вічність з Богом. Єдина вічність тоді попереду – місце вічного засудження. Якщо Він це не зробить в нашому житті. Вірш 9. Відповів Никодим і до нього сказав, як це статися може? Никодим задає Господу Ісусу це важливе питання. Відповів Никодим і до нього сказав, як це статися може? Коли ми всі тут чуємо про те, що необхідно родитись згори, необхідно родитися від Духа, необхідно отримати це нове серце. Ми потребуємо, щоб Він очистив нас тою чистою водою, щоб ми стали чисті. Треба задатись цим питанням серйозно. Як це може статись зі мною? Як це може статись в моєму житті, щоб Він мене очистив? Щоб Він мені дав Духа Святого, щоб я ходив Його дорогами. Як це статися може в моєму житті? Бо якщо ми ніколи не задамось цим питанням по-справжньому для своєї душі, як це може статися зі мною, ми ніколи не почуємо відповідь на це питання. Ніколи. Але якщо хтось з нас задається цим питанням, як це може статися в моєму житті, як я можу отримати то очищення, як я можу отримати Духа Святого, як я можу отримати то нове народження, стати чистим від своїх нечистот, як зі мною це може статися? Якщо хоч хтось з нас задається цим питанням по-справжньому, Господь Ісус дає відповідь в 16-му вірші. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Цих слів Господа Ісуса абсолютно достатньо, щоб відбулось нове народження. Абсолютно достатньо цих слів Господа Ісуса, щоб ви стали окроплені чистою водою, щоб ви отримали нове серце, серце із плоті, щоб ви отримали Духа Святого. Цих слів Господа Ісуса повністю достатньо. Господь Ісус тут говорить, що так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого. Ми всі знаємо ці слова. Він дав свого Сина в цей світ, щоб він прожив досконале життя, безгрішне. Він віддав свого сина в цей світ, щоб після того він пішов на Голгофу, став святою жертвою за гріхи тих людей, які повірять в нього. Він віддав свого сина в цей світ, щоб той був розіпнутий там на хресті. Він віддав свого сина в цей світ, щоб на третій день він воскрес, і простою вірою в нього ви отримали нове народження, ви отримали нового духа, ви отримали замість того кам'яного серця, серце із плоті. Він зробив це для всіх нас. Але чи я почую в цьому вірші відповідь на питання, як це може статися зі мною? Бо ми можемо мільйон разів чути цей вірш. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Ми можемо чути так багато разів цей вірш і не мати вічного, не мати нового народження, не отримати Його духа, не бути з новим серцем, не мати очищення Його, якщо ми не приймемо це до себе. Це та чиста вода, яку треба прийняти для себе. Він помер ради моїх гріхів, Він воскрес на третій день. Віри в нього достатньо, це треба прийняти для себе. І чудо відбудеться, про яке ми читали. Він дасть свого духа, Він так обіцяв. Він очистить. Він зробить так, що будете ходити його дорогами. Він обіцяє це зробити. Але цю чисту воду, це слово треба прийняти для себе. Що Він віддав його ради моїх гріхів. Він помер там ради моїх гріхів, на третій день Він воскрес. Віри в нього достатньо для мого спасіння, для мого прощення, для мого вічного життя. Одну історію прочитаємо в попередньому розділі ще. Івана, другий розділ, з вірша 1 по вірш 9. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: «Не мають вина». Ісус же відказує їй: «Що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя». А мати його до слуг каже: «Зробіть усе те, що він вам скаже».
Було тут 6 камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по 2 чи по 3 вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини. Їх поналивали вщерть. І Він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали, то староста кличе тоді молодого. Вірш 10 прочитаємо. Та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапивається, тоді гірше. А ти добре вино аж на досі зберіг. Ми читаємо про це чудо, яке Господь Ісус зробив на весіллі в Кані Галілейській. Сказано про це чудо в 11 вірші. Такий початок чудам, який Він зробив. Перше чудо, коли Господь Ісус приходить на то весілля до Кани Галілейської, і на тому весіллі забракло вина. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: не мають вина. І на тому весіллі були ті кам'яні посудини, вірш 6 і 7. Було тут 6 кам'яних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по 2 чи по 3 вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і їх наповнили вщерть. Після того, як вони наповнили ті кам'яні посудини тою водою, там відбулось перше чудо. Та вода стала вином. У нас є наші кам'яні посудини, у нас є наші кам'яні серця, про які ми читали, насправді з якими ми абсолютно нічого не можемо зробити. Ми не можемо їх очистити, ми можемо намагатись щось з цим зробити, але чудо ніякого не відбудеться, якщо це ми будемо щось робити своїми серцями. Ми можемо давати якийсь тимчасовий результат, ніякого справжнього чуда, ніякого справжнього очищення, якщо ми будемо робити це своїми руками. Але як ми читаємо тут про це чудо, коли Господь Ісус перетворив ту воду в вино, Він сказав цим слугам, Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і їх поналивали вщерть. Нам треба наповнити свої кам'яні посудини тою водою, чистою. Нам треба почути то слово, яке дане для нашого спасіння.
Слово, яке таке просте, яке ми так часто чуємо, що Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина Свого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Нам не треба просто знати це слово. Не треба просто чути це слово чи розказувати це слово іншим. Своє серце треба наповнити цим словом. Бо якщо це слово не наповнить серце по-справжньому, ніякого чуда не відбудеться. Але знову ж таки, ми бачимо, як тут. Вони наповнюють ці посудини тою водою, і чудо відбувається. Якщо ми по-справжньому наповнимо своє серце тим словом, яке говорить, що Бог так полюбив цей світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Якщо ми по-справжньому наповнимо свої серця цим словом, чудо відбудеться по-справжньому. Не ми зробимо це чудо, Він зробить це чудо. Дух Святий увійде, те кам'яне серце буде замінене на серце із плоті. То серце стане очищене кров'ю Господа Ісуса Христа. Якщо це слово по-справжньому наповнить наші серця. Він це зробить. Знову ж таки, ми не маємо ніякої можливості очистити себе, ми не маємо ніякої можливості зробити свого серця нове серце, змінити себе по-справжньому. Він може це зробити. Якщо ми почуємо це слово, яке дане для нашого спасіння, що так Бог полюбив цей світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Якщо ви наповните цим словом своє серце, Господь Ісус зробить чудо у вашому серці. Нехай Господь допоможе. Амінь.